Усім привіт! Вітання з Чернівців, з вулиці Кобилянської, артерії сімсот п'ятдесят три метри щастя і любові. Нарешті закінчився дощик. Мені здавалося, що це не закінчиться, ця полива не закінчиться ніколи, адже, адже, адже. Три доби без перестанку з небесної канцелярії нам давали привітання у якості дощу. Сьогодні досить прохолодно. Я не думала, що майже в середині травня мені знову треба буде діставати свої яскраві пуховички, але ж сьогодні дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і сьогодні світ святкує День Європи. Саме з цього приводу в органній залі вісімнадцять тридцять буде неймовірний концерт, присвячений Дню Європи, в якому будуть лунати класичні, барочні, відомі композиції, і концерт будуть давати наш симфонічний камерний оркестр «Капрічо» під керівництвом народного артиста України Павла Чоботова, звичайно, в якому приймає участь Людмила Шапко, заслужена артистка України. Ми зможемо послухати чарівний спін, спів Олени Урсуляк, Володимира Фесюка і, звичайно, усіх відомих і улюблених артистів філармонії. Культурне життя в Чернівцях триває. Воно насичене і потужне. Я думаю, що багато хто слідкував вчора за моїми прямими етерами з виступу у поета Юрія Іздрика, нашого сусіда з Прикарпаття, з міста Калуш Франківської області. О вісімнадцятій тридцять був виступ в неймовірному кінопалаці імені Івана Миколайчука, мистецько-культурному центрі імені Івана Миколайчука на вулиці Головній. Я вела прямі етери, так само робила репортаж наживо. І які мої враження? Протирічні. Мені зрозуміло, я відчуваю саме психоделічні моменти Юрія Іздрика як людини особистості. Однозначно, я можу сказати, це моя точка зору, ну це і зрозуміло, адже він лауреат Шевченківської премії, що це неймовірно потужна, талановита особистість. Але я як людина, яка веде здоровий спосіб життя, і для мене це концепт моєї сутності, деякі моменти, звичайно, ну, м'яко кажучи, для мене неприйнятні, але ж, але ж в житті буває усе. І, ну, такі моменти особисто для мене в паралельному вимірі. Хто дотично до теми, я думаю, що розуміє, про що я. Але було однозначно цікаво, глибоко, чуттєво і чудовий післясмак, який е, був на протязі вечора і сьогоднішнього ранку присутній. Е, чи пішла б я ще раз на таку зустріч? Однозначно так.
Так, воно того вартувало. Мені дуже приємно було, що зала була заповнена, що була величезна кількість молоді, був благодійний аукціон, ем, в якому дуже активно приймали участь усі учасники події. Коротше, це була дійсно подія, яка вартувала того. Е, За цей час був виступ ем, викладачів і учнів е, Івано-Франківського Прикарпатського університету е, імені Стефаника, саме музикального відділення в нашому коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича. Я знову ж таки вела прямий етер. Це було дуже-дуже цікаво. Ну що, зараз прогуляємося Кобилянська. Так, ще один культурний анонс я вам ем, проведу. Незабаром у філар... в театрі буде прем'єра «Шалений день» або «Одруження Фігаро» шістнадцять плюс. Я вже придбала квиточок, я якраз буду в Чернівцях, тому що попереду мене чекає багато подорожей, про які буду вам розповідати. День Європи, зазвичай всі одягають мак, в мене жовто-блакитне сердечко, як е, зазвичай. Чудовий настрій, червона помада на вустах. Ну що, прогулянка Чернівцями, сьогодні трошки іншими локаціями. Полетіли? Розета, крамничка, в якій неймовірно приємні аромати. Кобилянська, шпацер, гості міста, знайомі і друзі. А ось подивіться, яка оаза квіткова неймовірна. Це у нас дім вісімнадцять. І ці квіти, які просто привертають увагу. Квіти сезону, бачите? А ось там герберки. Ось такі, такі чарівні вазонки. Дім вісімнадцять. І сьогодні будемо крокувати не з того, з тої локації, з якої я зазвичай починаю свої репортажі біля канцлера Раймонда Фрідріха, а з другої частини Кобилянської, з її початку, яка ближче до центральної площі, тому що мій керунок саме туди. Будиночки, коники, Зев'йо, Леквар, франчайзинг Львова, гості міста. Про Чернівці можна розповідати дуже багато і безкінечно. Про кожний будинок, про його історію, про люди, про людей, які тут жили в різні періоди Чернівців. Формат е, цього стріму е, це не е, ми не втиснемо. Кобилянська, яка після дощу дуже-дуже приваблива. Я не знаю, як вам, я коли виходжу на Кобилянську, в якому я б не була стані. Сьогодні я геть була не фонтан, зразу підіймається настрій. Ах, ця Кобилянська. І ось квартирний грона, місце зустрічі моїх друзів. Зайдемо? Тут чарівний під'їзд каретний. Подивимося.
Ах, подивіться на цю красу. Ну як, як це можна не любити? От скажіть мені, як? Кобилянська дванадцять, фонтан, чарівний дворик. І ось, і ось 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 царина, де майже кожен вечір я проводжу час зі своїми друзями. Боже мій, а кого я бачу? Привіт! Привіт, привіт, привіт! Андрюш, пару слів. Розкажи, зараз слово тобі, тому що мікрофон в тебе. Пару слів, що хочеш.
Welcome.
Запрошуй.
Про- да, працюємо, чекаємо.
Мікрофончик ближче.
Е, Працюємо, чекаємо в гості. Скоро буде концертик. Підтягнули серйозних музикантів. Буде творчий вечір, будуть концерти. І буде досить цікаво це все. Е, Хай це буде ще поки рано.
Запрошуй нас.
Тільки почали процес.
Але, але ми, ми, ми маємо надію, що будемо запрошені.
Конечно, конечно.
Ось так.
Будуть концерти не тільки в Гроні. В Гроні це як репетиційна база буде, а концерти будуть е, по всіх площадках міста.
Супер. Ну що, завітайте, не минайте. Хто Грону минає, той щастя не має.
Щастя немає.
Ось так, поїхали далі.
Дякую, Оксаночка.
І ось тут грають наші музиканти, і відвідувачі вдячні хлопають в чемодан, не забуваємо про це, квартирник Грона, де завжди затишно, смачно і весело. По-чернівецьки. А ми виходимо далі на Кобилянську. Цим неймовірним, чарівним, розписаним в стилі Ренесансу каретним під'їздом нас чекає артерія щастя і любові Кобилянська. Ось тут зорили Буковини, ресторан «Ватра», ресторан «Дністер», колишній ресторан «Європа», а тепер панська гуральня. Ну що це за чарівні Чернівці? Ах, моє місто, обожнюю! А попереду центральна площа. Площа семи вулиць, семи готелей. Площа – серце нашого міста. А ми з вами звертаємо на вулицю Доброго, колишня вулиця Котовського. Кожен чернівчанин, особливо з дітлахів, знав цю вулицю, тому що тут був найкращий магазин «Дитячий світ». Неймовірні будівлі. Покажемо? Ось подивіться, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Це не будинки, це просто легенди. І окраса міста. І ось тут, де оті банки зелені, е, зелений кольор, був дитячий світ. А ми рухаємось далі до вулиці Української. Помилуємося цими будиночками. Панська гуральня, крамниця, пивниця.
Ви знаєте, я б гуляла цими Чернівцями безкінечно. Я дуже щаслива, що я зараз в своєму місті. Місті, яке завжди мене причаровує. Виногради, які овивають австрійські балкони. Будівельний технікум за моїх часів. Тут дуже класний був спортзал. І ми тут грали у баскетбол. Моє рідне місто. Я зізнаюся тобі в коханні все своє життя. Ваша Ксюня.